Любі мої, продовжуємо огляд товару мого, килимків. І ось пропоную вашій увазі отакого красеня. Дуже гарний килимок. Я вам показувала подібний в попередньому відео сірий. Це такий світло-сірий килим. Він доволі такий товстенький, дуже приємний для ніжок. Дуже приємний. Такий в гарному стані, все зарублено. Ну, зрізають ярлички, бачите? Погано, що не можна прочитати ні виробника, нічого. Мені відчуття таке, що це натуральна. От основа тут натуральна, це точно. Сама основа натуральна. Ось такий килимочок. Весь практично в ідеальному стані. 80, навіть трошки більше, і 51, майже 52 сантиметри. Ось такий килимочок, повторюватися не буду, в попередньому відео все показувала. Дивіться, який красень. Дуже практичний в використанні, сама такий маю. Килим іде під номером 88, 400 гривень його ціна. Ну, такий важкенький, знаєте. Так, є в мене ось такі килимочки. Килимки або в ванну кімнату, або у коридор. Низ гумовий. Все цілесенька основа, ніде не пошкоджена, і сам килимок ніде не пошкоджений. Лише, бачите, ну, прим'ялося. <laughs> Прим'ялося, бо дуже щільно вони були складені, ці килимки. Так, довжина такого килимка 60 см і ширина 41 см. Все обрублено, все якісно зроблено, <clears throat> ніде не поторочено, не посмикано, все в ідеальному стані. Такий килимочок іде під номером 87, його ціна 220 гривень. Так, ще один такий самий килимочок, так, в такому самому кольорі. Єдине, що знову ж таки треба все оцього почистити і розпушити, бо воно дуже щільно було складене. Такий самий під номером 86, 220 гривень. Так. Далі ось трішки іншого кольору. Трішки іншого кольору, ті такі сіріші, а цей килимочок, ну, камера передає. Я бачу, в камері, в принципі, кольори передаються. Також цілесенька основа, ніде не порепана, ніде не потріскана. Бачите, все цілесеньке. Отут обрублено все ціленьке, ціленьке, не посмикане, не поторочене. Під номером 85, 220 гривень такий килимочок.
Також для коридора або для ванної кімнати, або біля входних дверей. Супер. Я дуже задоволена такою посилкою. Ось такий килим. Також тут ворса така вищенька, ну єдине, що воно ж все прим'ялося. Дуже приємна така на дотик, не синтетика. Не синтетика. Дуже приємна на дотик ця. Ну, як забула. Хутро, хутро, штучне хутро. <laughs> Нагадала. Тут ось прорезиняний він весь. Бачите, гума. Вся цілесенька гума, ніби ніде він і не лежав. Таке відчуття, ніби він ніде і не лежав. Такий килимочок. Розміром 80 на 50 сантиметрів. Так, де ж у нас ціна і номер? Ага. Під номером 84, 350 гривень такий килимочок. Зараз супер краса. Показую вам. Ось такий килим. Зверніть увагу, з однієї сторони він ось такий. Ну, єдине, що треба почистити, тут же ж таке діло, начіплялось всього. Єдине, що треба почистити, ось такий килим, він натуральний. Розумієте? Він натуральний. <clears throat> Шкода, що немає на всіх ярличків, щоб прочитати. Ось такий килимочок, він жакардовий. З однієї сторони він оце такий, а з іншої, бачите, він такий. Але тут він, ну, це виворіт, тому що на цю сторону він зарублений, дуже якісно зарублений. Дивіться, пройдено оверлоком по краю і потім прострочено, ще й не в одному місці. Дуже якісно зарублений. Тут також пройдено оверлоком, хоча тут, мені здається, що це край, і тут воно просто ткалося, тут не загиналося, але все рівно для страховки, бачите, ще пройдено оверлоком тут. Ось такий чудовий килим. Він також не сковзається. Є тут якийсь ярлик. Дивіться, 92% котон і 8% поліестер. Оце такий склад оцього килимка. Ну, зараз виміряю його. Хоча тут написано 60, здається, на метр 10. Тут є розмір.
60 на метр 10. Такі його розміри, під номером 83, 650 гривень цей килим. Гарний такий, знаєте, важкенький. Так, далі маю ось такі килимки яскраві, такі, як попередні були сірі. П'ю воду, бо багато говорю. Такі, як попередні були сірі, ось такі яскраво-жовтого кольору красунчики. Також вони в дуже гарному стані, ці килимочки. Бачите, <clears throat> все зарублено, все прострочено, ніде немає ніякого браку або недоліків ніяких немає. От. Такі ось так, як проводить, ви знаєте, відчувається, ніби таке щось гумове є. Як отак рукою проводить, відчувається, да. Тобто він не буде сковзатися ніде, він буде міцно триматися коло підлоги і дуже гарно переться. Дуже гарно переться. Розміри 79, ну, мабуть, такі розміри йдуть, знаєте, 80 на 50, тут 79 на 52 сантиметри. Такий килимочок іде під номером 82, 350 гривень такий килимок. І ще один такий самий, все точнісінько таке саме під номером 81. І колір одинаковий, і розміри одинакові, все однакове. Два одинакових таких килимочки. Можливо, комусь треба, знаєте, в кімнату два, то ось, будь ласка, під номером 81. Так, що ж тут у нас? Що ж тут у нас? Ну, добре, давайте в одне відео умістимо все. Ось така імітація також, імітація шкіри. Ну, ніби з когось шкіру зняли. Це екохутро. Хоча на дотик таке, як цегейка, якщо мене хто розуміє, він коричневий. Я не знаю, як передає камера, цей килимок коричневий. І ось така основа. Мені здається, що він не був в користуванні, оцей килимок. Мені здається, що він новий. Розміри його 85 і ширина, зараз попробую виміряти.
І ширина 65 оцього килимочка. Можна і на диван покласти, можна десь у автомобіль на сидіння, і можна на підлогу. Воно не сковзається, воно міцно тримається на підлозі. Ну, тут не знаю, чи я що прочитаю. Ні, не прочитаю, мабуть. Ні, не буду часу витрачати. Ось такий килимочок під номером 80. Такий килимочок коштує 500 гривень. Так, ось дивіться, яка краса. Ось такий килим, ну він також, знаєте, він прим'явся у посилці. Дивіться, яке тут хутро. Таке тут хутро довжиною 7 сантиметрів. Саме оце хутро тільки. Отут посередині прим'ялося. Це також імітація натуральної шкіри. От. Ну, бачите, воно, мабуть, його прали, але тут, в принципі, мені здається, що воно, як вам сказати, ну, таке повинно бути. Воно не стягнулося, не пошкодилося, мабуть, оце повинна бути така нижня основа. <clears throat> Дуже теплесеньке таке, дивіться. Дивіться, яке хутро. Бачите? Дуже теплесеньке, ніде воно не пошкоджене. Ніде не пошкоджене. Гарно тримається до підлоги, не сковзається. Як сказати правильно? Так, довжина метр і ширина 55 сантиметрів. Ну так, приблизно, як я могла виміряти ширину, а довжина метр, то тут справді. Ну, зверніть увагу ще, яке тут хутро, бачите. Під номером 79 500 гривень. Так, тут у мене є два килимочки у вигляді квіточки. Ось такі, в таких вони кольорах. Насправді, не знаю, як камера передає, тут кольори дуже гарні і яскраві. Ну, камера передає, ніби вони такі, знаєте, були в використанні. Я дивлюся, нічого я тут такого не бачу. Єдине, що тут ось в одному місці на оцьому килимочку, ось тут трішки, бачите, якби поторочилося, тут можна його заштопати. Ну, це все я учитала в ціні. Ось покажу. Бачите, ніби трошки отак якось, якби тут заштопати його.
В діаметрі така ромашечка, квіточка 70 сантиметрів. Під номером 92, 200 гривень отака ромашечка. Так. І така сама більша. Така сама, тільки більша, всі кольори такі самі. В діаметрі 90 сантиметрів. Ось такий килимок у вигляді квіточки. І тут також, бачите, є сам килимок ніде не пошкоджений, а є ось обшивка оця трішки, ну, от вона от торочилася отут. Оце в одному місці. Також я все учитала. Низ, ось, бачите, такий. Ніби ото вибивали. Тут на натуральній основі, на натуральній тканій основі цей килимочок. Під номером 91, 300 гривень. Це виробник Індія. Тут є ярличок. Так, ну і останній килим хочу вам показати. Також красень. Красень. Тут уже нічого не скажеш. 84 сантиметри його ширина. Це такий був подібний у попередньому відео, лише трішки кольорами вони відрізняються. І довжина цього килима метр 50. Да, 1,5 метра. Довжина цього килима. Дивіться, тут є такі чорненькі, ось бачите, цяточки, для того, щоб він не ковзав по підлозі. От. І сам отаке хутро. Він в дуже гарному стані. Застелить до ліжка або, ну, будь-де. Дуже гарний такий килимок, м'ягесенький, приємний для ніжок. І можна такий килимок, я думаю, і на дивані застелить, і сідати на нього, і можна як покривало для крісла, так як воно таке гнучке. Гнучкий такий килимок. От. Такий килим іде під номером 90 і коштує він 500 гривень. Ось на сьогодні в мене такий товар я вам пропоную. Текстиль уже сьогодні не виставлю. Текстиль будемо дивитися з вами завтра. Всім бажаю гарного вечора, тихого, мирного, спокійної ночі. Хай Бог береже вас усіх, любі мої, і одводить всяке лихо від кожного з вас і від нас.
Всім щиро дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки, за перегляди, за коментарі. Хто не знає, як мене знайти, як до мене звернутися, канал Посудна крамничка. Під кожним відео в описі є мій номер телефона, він же Viber, він же WhatsApp, Telegram, будь-що. Якщо справді хтось уже не може знайти, пишіть у коментарі. Я обов'язково вам напишу номер телефона. І чекаю на ваші повідомлення. Все. Всім гарного вечора, всім пока, всіх обняла.